Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Багаті і залетіли ми, друзі, в Бравл Старс. Так, що у нас по стардропчикам? Два стардропа, кстати, є. <laughs> Де я їх взяв, я не помню, ну, мабуть, що нафармив. <laughs> Так, ладно, відкриваємо, значить, свої стардропчики. Epic, кстати, Epic, 200 коїнів. Ну, в принципі, непогано, непогано. Так, друзі, в цій серії нам треба поапати собі ранги юнітів. Реально, от треба поапати ранг юнітів. Бо ми вже з вами апнули, в принципі, діамантову лігу, да? Так що, в принципі, треба поапати зараз своїх кентів. А то, наприклад, ось у мене зараз мавпа, да? У мене мавпа, друзі, 10-ї сили. Але на ній в мене тільки 8-й ранг. 8-й ранг, друзі, ну це реально смішно. Це реально смішно, так що треба, друзі, підфармити, постаратися, апнути собі ранг. Ну, хоча би 10-й, 15-й, знаєте, було би непогано. Було би непогано, бо, в принципі, мавпа реально досить такий цікавий і непоганий юніт. Так, значить, фармим. Фармим це все лихо. Ось тако бемс. Забираємо баночку. Так, бачу кента. Так, він ламає, ламає, ламає. Значить, я можу на нього, по ідеї, ж напасти. Зараз такого бемс. Так, тичка. Плюха є. Опа, ще одна плюха. Так, тут Тара. Так, Тару ми боїмось. Тару не треба. Опа. Хе-хе-хе. Так, братуха, іди в баню. Іди реально в баню, бо ти мене зараз уб'єш просто на своїй тарі. Так, стоп. На неї медведь напав. На неї напав медведь, я можу, по ідеї, щас цю тару убити. Отако бемс. <laughs> Easy, братуха. Братуха, суши весла. Я тебе просто на easy розкліпав. Так, хорошо. Так, там Брок. В Брока 8 банок. Брока треба боятися. Опа, плюха. Опа, ще одна плюха. А що тепер, братуха? А що тепер? Оп. <laughs> Easy. Так, у нас осталась, получається, Ніта. У нас Ніта осталася. Так що треба на Ніту отако разочок другий. А, ну то все, їй хана. Їй хана, і ще просто тако бемс на easy. <laughs> Так, слухайте, непогано. Реально непогано. Так, давайте зараз подумаємо. Давайте зараз подумаємо, може піти в дуо? Хоча нащо йти в дуо, коли я апаю собі просто рейтинг, да? В соло ж саме лучше апати, бо, наприклад, в дуо, щоб собі получити кубки, да, треба зайняти хоча би друге місце. Тому що за третє місце ти тільки собі повертаєш кубки. В соло просто саме найліпше фармити, як для мене. Не знаю, як для кого, друзі. Напишіть в коментарях, но як для мене це саме-саме найліпше, що тільки може бути. Так, братуха, братуха Бемс. <gasps> Ой-ой-ой-ой-ой, Дензо. А зря ти пішов туди. А реально, а зря я пішов на нього, на цього шарфа. Щось я протупив. Щось я реально протупив. Так, хочу зараз баночки позабирати. Ага, до побачення, телебачення. Бемс. <laughs> Так, братуха, давай ти не будеш трішки бикувати на мене, бо я зроблю щас отако, і тобі просто капець. І тобі реальний капець. Або я щас полетю за оцим кентом. Отако бемс, плюха, ще одна і мінус. <laughs> Easy. Дензо, що ти просто твориш? Так, давайте заберемо зараз оцю банку. Так, братуха, не бикуй. Пожалуйста, пожалуйста, не бикуй, поки я не злий. Бо якщо я буду злий, братуха, тобі буде просто хана. Так, забираємо. Ой-ой, це бульбашка, бульбашка, від бульбашки треба тікати. Він реально дуже сильний. Так, Сту. На Сту можемо напасти, в принципі.
Ой-ой-ой, зря, зря ти, Дензо, це зробив. Так як я й говорив. Зря я на нього просто напав. І дивіться, ми зайняли, друзі, з вами четверте собі місце. І ми заробили 6 кубків. І ми заробили 6 кубків, да? А якщо б ми пішли би в дуо, да, і ми зайняли би друге місце, я би получив би тих самих 6 чи 8 кубків. Але це за друге місце, а не за четверте. Так що в соло, друзі, треба собі прокачувати рейтинг. Рейтинг і, звісно ж, ранг свого юніта, да, на якому ви хочете прокачати. Так, можемо, по ідеї, на цього тако трішки биканути. Так, ладно, все, не бикуємо. Можемо сразу тако дві баночки фармити, кстати, да? Опа, летить, братуха. Летить, летить, летить. Іди в баню. Все, я тебе відстаю, і ти від мене відстаєш. Хопа. Хе-хе-хе. Іди в дупу, братуха. Я тобі не брат. Ну, ми ж на нього, в принципі, не зможемо напасти, бо він сильно жирний. Він реально сильно жирний, і нам немає з ним сенсу битися. А ось на Леончика. Та й на Леончика нема смислу битися. Ладно, тікаємо. Опа, братанчик, братанчик, не туди забіг, не туди забіг ти. <laughs> Рішив сховатися в кустиках, і да, значить? Ні, я це не прощаю. Так, фармим, фармим зараз ці баночки собі. Треба зараз подумати, де би його сховатися. Так, в центрі нікого немає. Щось дуже странно. А, бо вони там всі б'ються. Он воно що. Ну, там чувак охороняє дві банки, непонятно на що, да? Коли їх можна зафармити. О, тут Леон вибіг! Паразит! Реальний паразит. Кстати, а що в мене по рангу на Леонові? Цікаво. Що в мене з рангом на Леонові? Треба подивитися. А так в мене тут теж вообще нубський ранг. Давайте на Леончику ще поапаємо собі ранг, да? Стардропчик, rare, супер rare, да, і плюс 50 карточок. Так, а що по скінах на Леона? Що є красивого, цікавого? А, так на Леона вообще немає гарних скінів. По крайній мірі, мені з них нічого не подобається. Коротше, будемо зараз апати, значить, тепер ранг на Леонові. Так, бачу, нас закинули до нубиків. До нубиків-крабиків. Треба щас по фастіку їх просто виграти. Так, братан, ти не бикуй. Ти не бикуй, бо у мене плюха більш серйозна. Хоч ти і танк, хоч тебе і ХП багато. Проте, братуха, я тебе не боюся. Запам'ятай це. Так, тут якийсь нубик. Опа, а ходога треба боятися, кстати. Ходога треба боятися, бо в нього прям дуже-дуже серйозна плюха. Так, забираємо цю баночку, тепер фармимо ще оцю. Так, давай плюху, плюху, бемс. Все, можемо ультанути, в принципі. І зараз, по ідеї, забрати оцю бочечку. Оцю бочечку ми з вами зможемо зараз такого на easy. <laughs> Втік секунд. Він просто втік від нас. <laughs> Ну, дякую за те, що ти мені просто поламав баночки. Так, бачу тут бочку. Ну, в принципі, нам на них по барабану. Можемо тако просто відправити ілюзію. Хай просто їх пошагає трішечки. Там воно Джекі полякає, да? Ту саму бочку хай трішечки полякає. А я, в принципі, хочу щас з кимось побитися. Наприклад, з нею. Іди сюди, маленька. <laughs> Так, ультуємо. Ультуємо і побігли, побігли. Опа. Бочка, бочка, братан. А ти куди? <laughs> А ти куди? А ти куди? Так, відправляй свою ілюзію, щоб він нам просто зараз знайшов того гравця, який все-таки ховається десь. Зараз ми з ним, друзі, розберемося. А, так це хот-дог цей. <laughs> Ха, що таке, нубик? До побачення. Easy топ-1. Easy. Бемс, топ-1, плюс 10 цього, плюс 10, 4 перемоги у нас підряд, і ми виконали з вами квест. Кстати, ми апнули собі 10 ранг. Треба хоча б 15 би собі апнути. Тоді вже буде більш цікавіше, да? О. Оце вже не боти, бо у них є і ранги, і все. Отепер реально буде цікавенько пограти. Так. Оцей кент, я знаю, він може через стінки стріляти. Я не знаю, що це за кент, але в мене такого немає. Я би собі його хотів би так. Він ще й танк, кстати, да? Та він танк, в нього прям купа хп. Опа, спраут. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, тікаємо, тікаємо. Ілюзію ставимо свою, просто щоб вона впитала урон. Тепер свалюємо, свалюємо, свалюємо. Тепер можемо бикувати, в принципі. Братуха, ти без банок, ти без банок, і я можу цим <laughs> хе-хе-хе використати тебе, бемс. Так, братанчик, братанчик, а я тебе бачив. А я тебе бачив. Так, Спраут, ти, я бачу, на себе багато береш? Реально. Отако ставимо ілюзію, обманюємо, дурахманим просто цього нубика і забираємо. <laughs> Хе-хе-хе. Так, все, ультуємо. І йдемо на пошуки гравців. Ой-ой, мене ульта. Опа, успів, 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 успів. І ми можемо зараз просто на оцю биканути. Просто з плюхи схавали його. Просто з плюхи забили. Жесть. Так, тут пінгвін, в нього 7 баночок. 7 баночок. Так, пінгвінчик, пінгвінчик, пінгвінчик. Я ж тебе зараз заберу, нубаса. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, тікай, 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 Дензо, тікай, тікай, тікай. Бо зараз будуть тебе проблеми, просто конкретні. Мені просто повезло, тільки що так мені жорстко повезло, що це жесть. Так, все, остаємося тут, а значить, і чекаємо, треба подивитися, де цей пінгвін сховався. Або десь у того він зверху заховався, або я не знаю. Так, давайте поламаємо цю штуку. Або. А, ось ти! Нубик, нубик. О, все, 280 хп в нього осталось, 280 хп. І дивіться, він його просто через стінку убив. Топ-3 ми зайняли, кстати, плюс 7 кубків. І майже у нас 11 ранг. Поїхали далі. Поїхали далі фармити, поки ми виіграємо. Так, тут бачу ворона, закидальщики, ще один леончик є. Ну, в принципі, непогані юніти, да? В принципі, непогані. Можемо зараз на оцю бульбашку підфармити собі ульту. Ні. О, плюху дав. Гавнюк. Іди в баню. Все, тобі хана, братан. Тобі хана, суши весла. <laughs> Хе-хе-хе. Easy, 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 easy. Так, біля мене Макс. Кстати, Макса вбивають. Макса то вбивають. Макса душать. І ми можемо зараз цим використатися. Можемо зараз тако просто на нього підійти. Отакого бемс з плюхи забрати цього кента. На цього ще, кстати, теж можемо напасти. Реально, ми ж можемо на нього напасти. І на цього можемо напасти. А ми взагалі можемо зараз на всіх понападати. В принципі, ми зараз дуже-дуже сильні. Можемо тако на нього побикувати, побикувати, юзнути ульту. І зараз, в принципі, ми його доженемо, да? Опа, не хілься, не хілься. Тобі це, братан, не допоможе. Тобі це ніяк не допоможе. Так, ах, він хитропопий. Ні, братан, я тобі не отдам оці баночки. Типа, це все моє. Це все моє, я ультую, я ультую, отако роблю, отако роблю, цього кента забираю. Потім я ж можу сюди побикувати. Так, ми можемо на оцього, да, трішки побикувати ще теж. І на оцього, так, ти там, братан, не підходь сюди. Ти там не підходь, бо я тобі зараз зроблю харакірі. Так, все, треба відхилитися, треба відхилитися, бо там ворон, там ще купа, купа гравців. Так, братанчик. О, я промахнувся, ох, я жорстко промахнувся, це жесть. Це дуже жорстко було. Опа, оце я косий, оце я косий, попади, попади. Попав, нормально, бемс, не попав.
<laughs> Бемс. Ладно, ладно, все, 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 все. Все, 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 все. Я не бикую, я від тебе відстав. Так, ага, ти хочеш все-таки побикувати на мене. Ти хочеш все-таки на мене побикувати. Ні, братан, мені треба якось відійти. Дивіться, і він за мною бігає. Цей гавнюк просто за мною бігає зараз. Зараз треба якось від нього здихатися нам. Так, він пішов зараз до чуваків. О, а вони друг друга вбили. <laughs> Нормально, саме легше топ-1, реально. Саме найлегше. Так, поїхали далі. <laughs> Я взагалі цього не очікував, реально. Так, нова каточка. Біля нас холодильник оцей заспавнився, братан. Ти не цей, ти не бикуй, бо усі баночки будуть мої. <laughs> Бемс, плюха, ще одна. Так, 200 хп. 200 хп ми, в принципі, вбиваємо. Але ще оцей жук нас забрав банку. Ми то убити убили його, а банку то він вкрав у нас. Так, відходимо. Бемс. О, так ми ще можемо його вирубити, кстати. Ми щас реально можемо його. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Це було больно. Треба хілитися, треба хілитися, бо це було дуже-дуже боляче. Так, Леончик. Ой, Леончик. Ворон. На ворона треба трішечки нам якось обережніше зіграти. Так, треба просто зараз зафармити оці банки. Саме правильне рішення буде. Поставити таку ілюзію, щоб нас Леончик не вбив. Все, хана нам. Хана, в нього перша плюха зарядиться, да. А його ворон ще уб'є, да? Давайте подивимося. Давайте реально подивимося, мені цікаво, чи ворон зможе зараз його добити, чи не зможе. Якщо не зможе, то він реальний нубик. Ні, Леончик його байтить, поняли? Його Леончик розводить. Ну в Леона більша плюха, все. Його щас Леон зможе спокійно забрати, кстати. Ну нормально, в принципі, шостий ранг. Шостий ранг ми зайняли. Заробили плюс один кубок. Непогано. Так, давайте подивимося, хто в мене ще є. Так, кстати, стардропчик Epic нам дає один пін. Хорошо. Що в мене ще є таке цікаве, да, який у мене просто юніт маленького-маленького рангу. Так, давайте подумаємо. Давайте подумаємо всі разом. Так, ну мавпу ми вже і грали. Капітан Гаус. Кстати, оцей слизняк прикольний. Тільки на ньому треба, мабуть, іти в дуо. Реально, на ньому треба іти в дуо. Заодно в мене там квести є. Так, забираємо це всю халяву. Все, побігли в дуо. Реально, зараз попробуємо зіграти з напарником. Бо цей слизняк реально непоганий. Особливо на ранг. Коли ми ранг апаємо, да? Проти мене він попадався, і на ньому чувак так жорстко грав, що це капець. Фармим, фармимо, бемс. В принципі, та я там думаю, наші зафармять це все діло. Давайте він тут буде фармити. Хоча давайте я йому поможу просто. Ой. <laughs> Ви цього не бачили, ви цього не бачили просто. Так, нам треба ульта. Нам треба ульта, так, бемс, плюха, ще одна. Бемс, мінус один кен. Так. Ні, братанчик, братанчик, це все будуть мої баночки. Це все буде моїми баночками. Так, цю ми поможемо забрати йому. Тут накинемо плюху отако. Так, бемс. <laughs> Easy. Easy. О, а чо Кен появився? Я не поняв. Щас йому закинемо бомбу, слухай, петарду оцю, бемс. Все, мінус, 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 мінус. Так, мені цікаво подивитися, де остався взагалі ще один гравець. Ще одна команда є жива. Треба зараз побігти за своїм. А, мій уже їх розвалює. Мій уже з ними розібрався. Нормально, в принципі, да, друзі, непогано. Так, нам якийсь чувачок кидає паті. Давайте пробуємо зіграти з підписником.
Давайте реально пробуємо зіграти з підписником. Так, а хто це в нього такий? А, це оцей робот. Це оцей робот, що він грав. Так, давай, поїхали. Поїхали апати ранг. Так, ну слухайте, проти нас прям якісь серйозні кенти. Прям реально серйозні. Давайте зараз швидко треба зафармити ось цю банку. Потім я йду сразу вниз. В принципі, да, фармлю ось оцю. Ой-ой-ой-ой-ой, тут чувачок. Ліпимо на нього бомбочку. Давайте ще на оцього чувачка накинемо одну бомбу. <laughs> Опа. Так, треба нашому допомогти. Ой-ой-ой. Він в ульту сховався. Він в ульту сховався. Ой, мені хана, мені хана, мені хана. Оце просто жорсткий чувак. Реально жорсткий. Коли він може отаку в ульту сховатися, це просто щось із чимось. Він стає якимось невидимим, да, він стає невидимкою реально. І він просто якось до мене підбирається прям дуже-дуже близько. І я не знаю, що з ним робити, от реально. О, у мене ще ж отакий кент є. Він у мене навіть не викачаний. Слухайте, давайте на восьмий ранг його, на восьму силу його апнемо і пробуємо на ньому поіграти. Якщо я не помиляюся, да, це фея. На ній можна перелітати всякі оці текстурки з водою, да, ну, там де звичайний юніт не може пробігти. Так само, як муха, знаєте? Так само, як муха, похожий юніт, але оцей кент, йому треба натягувати якомога довше свою стрілу, і тоді в нього буде плюха все більша і більша. Ось зараз, дивіться, ми натягуємо плюху, бемс, 3700, і це без баночок. І по ідеї я ж можу перелетіти через оцю штучку. Да, кстати, я можу спокійно перелетіти через це. Так, забираємо банку. Я ж, по ідеї, можу такої йому дати плюху, бемс. <laughs> Хе-хе. Так, братан. Опа! О, промазав. Точніше, не промазав, а по ньому не попав. На! О, там теж така сама фея. На плюху! Вирубив! Вирубив, вирубив, вирубив. <laughs> Так, треба тікати. Треба тікати, бо там ще одна така. Щось взяв я в моду собі цю фею, да, пограти на ній. І щось нас дуже, дуже швидко прям щось розібрали. Щось странно. Треба зараз виграти. Треба зараз реально на ній виграти і показати, що я вмію на ньому і грати. Так, полетіли, братан, полетіли, полетіли, бачу банку. Бемс, плюха, бемс, ще одна. Так, тут хтось у нас фармить. Треба йому дати таку плюшечку. Потім ще одну. Опа. Так, десь тут чувак. Він. А, так він його не вбив. Я його зможу з плюхи зараз. Бемс! <laughs> На easy. От реально на easy. Так, я ж можу зараз поставити собі отаку штучку. Отако тебе отруїти, братана. І все, і ти під ядом. На тобі, каратіст. На тобі. Щоб жизнь малиною не казалась. Так, оцього гріфа треба боятися. Цього гріфа треба боятися. Опа, на нього тік, бемс, плюха. Щас тік піде за баночками. Я зможу щас йому дати плюху. Ой-ой, ой-ой-ой, треба тікати. Мене вбили. Мене вбили? Нормально, мій чувак розібрався. Все, ми, виходить, залишилися проти тика і ще проти якогось чувака. Я вже забувся. А, так, тіка він убив. Хорошо. І там вроді ще оцей чувак, який може телепортуватися дуже-дуже близько до тебе. Якщо я не помиляюся. Бо я ще можу і помилятися. Так. Може, він десь тут сховався? Реально.
Може, він десь тут просто? Ну, вроді як його тут нема. Вроді як. А, ось вони. На плюху. <laughs> Easy. Нормально, топ-1, в принципі, як я й говорив, ми і зайняли. Так, поїхали ще одну каточку. Так, мені треба ще вбити трьох гравців, щоб виконати квест. От виконую квест, буде плюс 500 XP-шки, да? Це, по ідеї, в мене буде плюс ще один стардропчик. Можливо, мені щось там все-таки і випаде. Хоча не факт. <laughs> Дивіться, скільки оцих чуваків. От реально, скільки оцих мух, які можуть телепортуватися до мене. Чотири гравця. Це жесть, це дуже багато. Так, забираємо баночку. Треба нашому кенту тако бемс. А, ну аби ще ти, Дензо, попадав, слухай. Реально, аби ти ще просто попадав. Так, де вони всі поховалися? А, воно вони. Воно вони. На, братан. На, братан, плюхо. Так, ти де? А він втік під ультою. Ось ти. Бемс. <laughs> Так, щас ще й цього будемо. Щас ще на цього будемо бикувати. Так, мій хай забирає баночки, в принципі, а я буду за цим чувачком бігти. Опа! Плюха. Опа! Ще одна. Так, я по ідеї. Ой-ой-ой-ой. Моєму котові треба допомогти чувакові. Бемс, нормально. Так. Ембер, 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 Ембер. Я тебе не боюсь, братан. Я тебе щас з плюхи просто вирублю отако. <laughs> Так, оцього треба. Оцього зараз теж треба. Отако з плюхи, з плюхи, з плюхи. Бемс. <laughs> Easy. Так, щас ще й цього з плюхи. Бемс. Опа. Опа, опа, опа. Так, заряджаємо плюху. <laughs> Реально! Непоганий юніт, особливо коли в тебе є 6-7 банок. Ти майже кожного юніта вирубаєш з одної тички. Оце реально було жорстко. Кстати, ми два квеста виконали. Непогано. Так, по ідеї, якщо ми ще раз зіграємо, ми виконаємо ще один квест, ну і в принципі зможемо відчинити собі якийсь стардропчик. Так, хто проти нас на цей раз? Так, бачу Біа, бачу Бо. Оу, пом-пом-пом. Ну, в принципі, всіх остальних більше я просто не знаю, та я й позамовчав. <laughs> Щоб ви мене не заплювали. Ну реально, ну не знаю я всіх юнітів. Їх нереально просто запомнити усіх. Так, на тобі, братан. На тобі. На тобі ще одну плюху. О, мене вбили. Мене вбили. Так, братуха, забери мою баночку. От реально, забирай мою баночку і, в принципі, надіюсь, ти хоча б проживеш цих 9 секунд і не помреш. Бо, в принципі, в мене самі оця фея, да? Він досить сильний. Отако, де, бач, з плюхи. З плюхи просто вирубаю. Чого вона дуже сильна? Я не знаю, що її такою зробили дуже сильною, но. Опа! Плюха. О, Біа, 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 танкуй, танкуй, танкуй. Бемс! З плюхи його. Вирубив. Так, нам треба зараз поставити ось цю калюжу. Оцю калюжу. Заряджаємо свою ульту. Бемс. Треба щас його. Ой-ой-ой. У мене мало хп, в мене мало хп, треба жити і не померти. Бемс, плюха, не попав. Ще одна. Опа, попав. Нормально. Так, Біа. Біо треба вирубити. Так, тут гріф. А хто це такий? Стоп. А, це оцей новий герой.
Це оцей новий герой. Так, братан. Я ж надіюся. Ага, він мене просто вбив з плюшки. <laughs> Ну, в принципі, четвертий ранг, але ми все одно виконали свій квест. Так що непогано. Так, відкриваємо стардропчики. Нам дали епік. Що у нас далі? Що у нас далі? В магазині ми, друзі, з вами, походу, забираємо 5 кредитів безкоштовних. Ну і, в принципі, на цьому більше нічого такого цікавого і немає. Да, на цьому більше нічого цікавого нема. Потім заходимо сюди в стардропчики, бемс, відчиняємо ще один стардропчик. І що нам випадає? Плюс 50 коїнів. Ну, в принципі, непогано, в принципі, непогано. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретних вподобайок. Звісно, якщо ви бажаєте продовження. Продовження Бравл Старс. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!